У кожної людини є своє слабке місце. У мене це мої волосся. Коли я сідаю на дієту, нервую, стресую або їду кудись, у мене починається випадіння. Я не знаю, як у вас, але коли я мию волосся, я можу витаскувати прямо отакі клубки цього волосся. І тоді що я роблю? Я беру цей фітоконцентрат, він не жирний, він як водичка. І наношу собі на шкіру голови, по всій шкірі голови я це наношу і масую. Дуже-дуже отак ретельно я його масую. Що у нього там в составі? Що Лідія Гіреївна туди мені поклала? Це такий секрет, але цей секрет знали наші бабусі. Червоний перець. Він підіймає нам кровообіг. І коли ми масуємо, да, наше волосся, всі корисні речовинки з нашого, да, от ті, що є в нашому тілі, вони йдуть сюди і рятують це наше волосся, вони насичують його корисними речовинами. Тут є 9 цілющих рослин, вам теж відомих, і ми їх давно-давно знаємо. Це любисток, люцерна, це червона конюшина, коріння гірчака. І є ще маленький секрет. До цих цілющих рослин ми додали пептид горошку, який в своєму складі має фітостероли. Ці такі компоненти, які активізують ріст волосся. Я не буду вам казати, що це магічна таблетка. Ні, нам потрібно працювати з цим. Як? Мінімум 15 хвилин у день, а я це роблю перед сном, і я не мию голову кожного ранку, бо він зовсім не жирнить нашу голову. Я наношу цей фітоконцентрат і потім дуже гарно, як я казала, масую голівку. Ви будете відчувати тепло, це таке приємне тепло. Він повинен працювати. На протязі місяця ми робимо ці процедури, ви побачите, як зміниться і якість волосся, і як воно потихенечку перестане так випадати, як зараз. Оцей фітоконцентрат – це моя головна зброя проти випадіння волосся. Отож, дівчата, ми послухали, а тепер треба діяти. Заходимо за посиланням, вибираємо на сайті фітоконцентрат і зупиняємо випадіння. А я буду чекати ваших відгуків через місяць.